Друзі, всім великий привіт! Нарешті майбутнє настало, тому що Tether Gold тепер інтегровано на STON.fi. STON.fi представляє omnichain версію Tether Gold, що відкриває доступ до фізичного золота в екосистемі TON. Давайте коротко, що таке Tether Gold і чому це важливо. Він дає змогу володіти реальним фізичним золотом, яке зберігається у швейцарських сховищах, а не просто відстежувати його ціну. Тепер ми можемо реально торгувати золотом двадцять чотири на сім. І які основні переваги є для нас? Це реальне володіння золотом. Це не просто ціна на золото, це ваше золото. Друге, це доступ двадцять чотири на сім. Ми можемо торгувати золотом будь-коли без обмежень. І третє, це дробове володіння. Ми можемо купувати золото частинами на будь-який бюджет. Тому що якщо, наприклад, хто не знає, якщо купувати золото, фізичне золото, воно продається злитками і від там нуль цілих п'ять десятих грам. А тут ви можете купити золото на будь-яку ціну. І почніть торгувати золото на STON.fi. Посилання я залишу в описі під даним відео. Просто переходимо у пул, приєднуємось в верхньому правому куті, приєднуємо свій гаманець TON. Я вже його приєднав. І додаємо ліквідність. Для цього натискаємо Add Liquidity і додаємо ліквідність у золоті та U S D T. Таким образом, на пасиві зможете заробляти гроші. Також є ще один пул, так само з TON. Якщо ви, наприклад, холдер TON, то вам буде зручніше а, брати участь у цьому пулі. Тому, друзі, обов'язково беремо участь. Всі посилання я залишу в описі під даним відео.